Прийшли обрізати самшит. Сховалися в тіньочку, на сонці спека. Тут у нас за хатою ще тінь, будемо починати обрізати. Обрізка почнеться в травні, ну до травня ще день-два, то якраз нормально буде, що ми обріжемо його.
Доки то можна робити ту обрізку?
Ну, бажано першу обрізку у травні, ну, в червні ще можна обрізати, а потім можна поправляти ще. Час від часу можна поправляти до осені. Восени вже не бажано його рухати. Вже як буде, так буде, тоді з весни. У нас, бачите, восени попідростало було.
Який гарний.
Відновився гарний такий, але будемо шукати, як тих гусінь то виводити. Бо вже по тому, як воно трошки постаріється і вже починає гусінь лазити і шкодити. На це й будемо шукати якусь хімію придумувати. Так, починаємо різати. Я цього року ще не брала той інструмент в руки. А ну, йде чи не йде?
Ще передню кнопочку.
А, то що, чекай, передню, яку передню?
Ні, баб, дві одночасно. О, давайте.
Забула, баба. Бачите, гарно йде.
Ну, гарненько так. Ви якби, напевно, не проводили обрізки кожного року, то який би він вже був?
Він би вже, певно, вищий від паркана був. <laughs> Та, то точно.
Кожного року, кожної весни проводимо обрізку.
І так само збоку. Воно якось повертається, я забула, як то Не буду пробувати, попробую так.
Та, там є, воно повертається ще на бік. Формуємо такий, бачите, отак ось це собі росте. Такий рядочок самшитику.
Я ще маю кулю, вона ще невеличка з самшиту. Але я буду ножичками акуратненько обрізати, тут ще похвалюся, покажу як. Тут кромку тут так само тако легенько, так підсікаємо. Вирівнюємо, поправляємо і працюємо. Дай Боже вам вдалої праценьки, здоров'ячка доброго, рученьок здорових, ніженьок здорових.